Ні, мене в смок в'їбало. Я теж дивлюсь.
Дивимось. Да, дивися, дивись, як він тебе бив. Ото чепуха. Дві тички, дві в голову через дим.
Чекай, чекай.
Подивись на стрімі.
О, да, да, да. Бач.
А ну зараз подивимося, що мене вбив.
<laughs>
Там по фул ВХ я їм. Диви, диви, диви.
Я дивлюсь, дивлюсь.
Це читер сраний. Ще кидам на ВХ.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Е, Четверо.
Я десь на жовту метку в ту жовту хату буду цілювати.
Давай, я в сусідню. У нас в спині четверо.
Ще, злі... ще, ще зліва ж твоє бачиш на жовтій метці.
Угу. Двоє сюди впригнули. Двоє на оранжевій.
Угу. У мене Мосін і Мінік.
У мене дві селерки. І тридцять патронів. Охуєнно.
Мінік скинув, якщо треба.
Е, Я вже на семерках буду. Аух є. Добре, я аух візьму.
Давай. Броніка в тебе там немає лишнього?
Ні, в мене теж нема.
А де ти казав, на оранжевій падали?
Да, да, да.
Бачу, типа тут. В цій хаті буде. Жовта.
Я без приціла, я нічого не зроблю. Уменьшену взяти тобі?
Що що?
Уменьшену рукоятку.
Та ні, я з карьком. Як з нього можна стріляти?
Близько під забор у мене.
Угу.
Отут під забор.
Гранат.
Яка я шкода вона. Я йому флешку викину.
Гляну, зараз шутінга ті хлопнуть. Я не знаю, що робити.
Да, є.
Єбашим.
Оп, по мені хуярить.
Щось на то тяжко назвати, то єбашим. Це більше схоже на муки.
Блять, мені в спину стріляють, йобаний в рот.
Бачу, тут.
Ні.
Ох, я йому дав. Нокнув за запор.
Мене, мене теж нокнули, але мене з шутінга йобнули.
А ти сейві чи ні?
Да-да-да, я в собі.
О, мого добили. Це його кента добили, точніше. З панцира. Я мій здох. Ну, нормально, я тому під парканом дав.
Мене з шутінга трахнули. Добре. Піду по броню.
Добре, а шутінга де?
Того я вже не бачу.
О, тут. За каменем. Жовта. Нас пушить, чуєш?
Да-да-да, чую. Дав тичку одному.
Хорош.
Нокнув. Без приціла.
Хорош. Нас десь в упорі мають бути.
Да-да-да.
Я через вікно буду вилазити, чуєш?
Чекай, давай я тоді забачу на себе.
То є у твого.
Він десь протик просто. Але я не розумію, де.
То їх побивали чи ні? Цей?
Тихо. У мене був протик. Сорі, вже так заткнув тебе, але.
Нормально, нормально. Е, цей. Бобік під'їжджав, чув?
Угу. Гандоніще теж без прицілів.
<laughs> Знаю, що робити, нам треба по собі, певно, виходити звідси.
Я, по суті, нормально себе чухаємо тут.
Сидимо, а ми в зоні. Та можемо сидіти, хулі. Опа, є якраз та. Десь через дорогу. Підем.
Смок, смок мені прокинуло. Ні, то не мій. Під забором мене.
Чую.
Двоє. Ззаді мене.
На... Прямо за твоїм кутом, де ти сидиш.
Угу.
Для другої через дорогу.
Тобі хаєшка.
Ні-ні. Живеш? Хорош, а другий через дорогу був. Чи тут двоє в тебе?
Да-да-да. Ні-ні-ні, у мене один був. Шестерку мені приніс, все, заебись.
Тут тип. На жовтій, акуратно.
Блять, ебать, ти, ти мені сказав, конечно.
Чи то мені з- привиділось? Ну, вроді був.
Да, є, хаєшку кинув. От прям за забором.
Я теж перелазив, десь він целиться. Граната.
Мені попав, да. Так, ні. Зону кинув. Ну він там за забором живе.
Той пушить.
Да-да-да. За забором. Тут. Тут, на оранжевій. Тут.
Угу.
Прям на куточку. Перебіг дальше. Тут.
Його дуже мало хп. Маєш щось кинути?
Я понимаю. Ні, немає.
Я йому ще попав. Тут же. Будемо бігти по відкритій. Його, його вбили. Його той вбив.
Угу.
Тікав від одних, попав на других.
Підсосав. Десь в хаті, напевно.
Все. В тій хаті був, але я йому приписав.
Ох. Але добре.
Ще наш кіл стирив, блін.
Ну, такий шакал. Хаєшки нам приніс коктейлік.
Та да.
Ні, хорошо, ми тут розігралися вообще прям.
Та вообще прекрасно. У мене, правда, два кіла, але ми прям їх розкрутили непогано.
У мене три кіла.
Тут є вісім ікс, шість ікс, я вісьмерку заберу.
У мене, у мене є шестерка.
Так, то беремо. Пустів тобі не треба?
М? Ні, бустів?
Пустиків не треба.
Ні, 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 у мене шість бустів.
Третя броня шістдесят один хп.
Блять, не знаю, чи є смисл.
То забирай краще, ніж друга фулова.
Глушак мені приніс.
Без віскаріка в третій ночі не обійтись.
Ні, то треба в стаканчик налити. <laughs>
Ага.
Є, віскара, у мене ще три бутилки є.
Коротше, ще живеш, ще живеш.
Да, там малої днюха була, вона понакупляла і ще мені додаткову бутилочку взяла спеціально, щоб я собі пив по ночам.
<laughs> Якщо сон не буде брати, та?
Да, там мене не бере. Я до п'ятої шостої ранку.
Або апетит по.
Е, Два глайдера?
Бачу, бачу, глайд два, та, та, та. Не між собою файтяться, я би його завалив.
Наркомани, блядь.
Стаєм тут під горкою?
Пробуємо. За нами машина їде. Тут. На оранжевій. Машина.
До гори їхала?
Та. Во, їде.
Вали його, вали!
Я не попадаю.
Вниз поїхали. Ще їде хтось.
Да, от. Двоє, дві машини.
Перекинулись.
Перекинули сюди.
Диви, як йому повезло. Ладно, акурат, щоб нас з гори не збрили.
Що, що за двіж Париж, нахуй?
Нас тут Бобік десь ставав, пам'ятаєш?
Угу.
Десь за тим горбом.
Ох, ми що то опасно тут вообще просто пиздец.
Та відкрите поле.
Мені глайдери літають.
Тут в кемпах, походу. А, то не кемпи.
Угу.
Що це взагалі таке там?
Я знаю.
Ну, у них там рельєф такий нічого на тих скалах.
Та ні, нас знизу збирають, нам треба десь в ЛГшку впасти.
Що будемо робити? Йдемо ще вище чи сидимо десь?
Я, я уявлення не маю, нас просто зі всіх сторін можуть виїбати.
Ну. Та да. А ця штука в зоні? А, там край. Я не знаю, що робити. У нас просто тут. А...
Нас похоронять. двадцять шість в живих.
Може того уга взяти. Смо.
Ні разу не попав, ні разу не бачив.
Короче, скину. Тебе багато п'ятерок є?
Ні, вже нема.
Ладно, я тоді назад наміняю на калаша, бо я чую, що це погана ідея. На тобі п'ятерки.
Давай. Благодарю.
Я хотів за угом повалити, але дивлюсь тільки два магазини. двадцять п'ять людей. Та тут зараз будуть повсюди. Нам би, знаєш, де під водою десь, але там нас не пустять. Нам треба буде, певно, на машині вриватися під воду.
Ну, напевно, десь от тут відіграти.
Ну тут в кемпах стріляють, гранати які зривають. Але нам на нозі ми не пройдемо, нам треба на машині нашій. О, дроп впав в упорі, чуєш?
Ти забирай машину. Я бачу, але той. А він прямо в парі?
Ну от, на метці жовто біля мене.
Ага, їбать, прикол.
О, МКшка, заберу. Тут вісьмерка є, будеш брати?
Не-не-не. Я на шестерка.
У мене є вісьмерка просто.
Я на шестерка. Я, я не люблю вісьмерки.
Ну ти даєш. Третя броня вісімдесят чотири хп.
Дуже похуй.
Тут.
От тут смок на оранжевий.
Угу, бачу.
Дав голову, їбать. Отут на оранжевій двоє.
Там де смок.
Не-не-не, на оранжевій двоє.
Сів машину. Я його вбив на машині.
Хорош. На оранжевій двоє було.
Я йому перед тим. Угу. Я перед тим хтось зліва гаратив.
Нам треба кудись в ЛГшку спуститися.
Ми можемо взяти тачку нашу, якщо добіжимо до неї. Опа, по мені вже стріляють знизу зліва. І заїжджати в якусь халупу і зразу пушити, забирати ту халупу. Нас потім не пустять.
Ми можемо тут від скали зіграти, ні?
Як?
Від е, скали от, на оранжевій зіграти.
Давай, може вона ще на нас впаде в зону. Диви, що тут тіпа рісають на жовтій. Я біжу до тебе, але я не знаю, чи я добіжу.
Добіжиш, добіжиш. Ну, тут можна відіграти, тут можна сховатися.
Тут норм, тут норм, та. Я щось думав, що там той бобік зупинявся, що їхав.
Пітера може летіти з того.
Але вже глайдери зупинялися, я щось їх не чую, що вони літали.
Я ні, мені показалося, що тільки що вертольот той парашутчиком летів. Блять.
Що таке? Впав?
Я впав. Ну, ну це, звісно, хуйня.
Стріляє. Десь там.
І зверху.
Та і зверху. То якраз дві команди. Різні. Йдем?
Да, да, да. Да.
Тебе в спині нікого. Отут тип. Жовта. Біжить.
Я не бачу, я не бачу. Якщо нокнеш, то пробуй.
Тим деревом. Три тички дав йому з МКшки.
За жовтим?
Та.
Я йому дві тисячі. Мене нокнув.
Я його вбив.
Бачу, бачу.
Ти що, два сольника чи що?
Хуй його знає.
Біжу вниз зразу.
Давай, давай. Можем зліва покрутити, я не знаю. Ну, не знаю, чи ми тут. Треба зліва пробувати.
Там відкрите поле.
Ось справа, бля, точніше. Там, де я біжу.
Тут є фамас, якщо хочеш.
А, в пізду, я вже не хочу нічого лутати.
Страшно.
Страшно, вирубай.
Мені здається, що вони по правій побігли. По тобі?
Ні, е, да, за сто двадцять п'ять.
Я чув, я чув, я чув. Отут за каменем є. Один нок. Хилюся.
Там другий.
Та-та. ПЗшки не маєш?
Ні, в мене нічого нема.
Блін, які бинти, я ж аптеку вибирав юзнути. Час потратив.
Ну, їх там двоє, їх там двоє.
Угу. Граната є?
Ніхуя нема.
У мене ото саме.
Молік мені дали. Вони не в зоні зараз будуть.
Він мене сквозь smoke вбиває. Він мене сквозь smoke два, дві голови ставить. Я до тіпа йому все ж грати, я не знаю.
А як це так? Я не піду. Кинь report.
А я... Да, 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 шістдесят сьомий level.
Ще хочу глянути за запис смерті.
Ні, мене в smoke в'їбало. Я теж дивлюсь.
Дивимося. Да, дивися, дивись, як він тебе бив. Ото чепуха. Дві тички, дві в голову через дим.
Чекай, чекай.
Подивись на стрімі.
О, да, да, да. Бач.
А ну зараз подивимося, що мене вбив.
<laughs>
Там по full В Х я їм. Диви, диви, диви.
Я дивлюсь, дивлюсь.
Це читер сраний. Ще кидам на В Х.
І, їбать. <laughs> Ой, боже.
Такий топ нам заруїнили.
Але боже, нахуя?
Угу. А скільки хоч демеджа накидали? п'ятсот тридцять чотири. Ех, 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 скільки.
Оце мало бути топ один, якщо б не було читерів.
Та, це був топ один.